Новий тиждень у Хмельницькому стартує із обновок для сил оборони. Сім засобів радіоелектронної боротьби та станцію Starlink, придбані за бюджетні гроші, сьогодні отримують бійці кількох підрозділів. Серед них нацгвардійці та морські піхотинці.
Загальна вартість семи засобів електронної боротьби, а також одного засобу мобільного зв'язку майже один мільйон триста тисяч гривень. Тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що сумлінно наповнюють дохідну частину і дають нам можливість традиційно, постійно допомагати нашим силам оборони.
Нині громада допомагає війську за кількома напрямками. Це Еф Пі ві-дрони, їх не лише купують, а й збирають самотужки. Від початку року бійцям передали майже чотири тисячі Еф Пі ві-дронів. Забезпечують армію і квадрокоптерами, обов'язково із тепловізорами.
Квадрокоптери дорожчого сегменту і обов'язково з тепловізорами, Мавіки три Т, матраси тридцять Т, а також четверті АУТ Evo Pro Max, обов'язково з тепловізією, їх вже фактично триста десять штук передали, ну і вже фактично сімдесят засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, мобільного зв'язку за цей проміжок часу переданий.
Крім цього, із бюджету виділяють гроші військовим частинам напряму, аби вони купували найнеобхідніше. Також у громаді діє програма грантової підтримки інноваційних розробок для підвищення обороноздатності. У рамках одного із проєктів у Хмельницькому виготовили і передали військовим гексакоптер та вдосконалені квадрокоптери.
В минулому році ми ухвалили унікальну насправді програму грантової підтримки інноваційних проєктів в сфері оборони. По трьох розділах вона в нас функціонує. Перший розділ – це програмове забезпечення, нове або вдосконалення існуюче. Друге – це індивідуальне обладнання, індивідуальний захист, засоби розмінування для бійців. Ну і третій – це засоби, скажімо так, безпілотні, наземні, будь-які інші для безпілотної роботи. Ну, а також засоби РЕП, РЕР і інше обладнання, яке допомагає вести бойову роботу.
Ідеї, які фінансуватимуться із бюджету, обирає комісія. В її складі обов'язково є військові. Наразі на розгляд подано десять проєктів.
Є проекти по наземних дронах для розмінування, для дистанційного замінування, для евакуації поранених. Зараз, до речі, маємо ще три поданих проекти. Комісія їх найближчим часом буде розглядати. Ну, якщо пройдуть відбір, бо в комісії в нас обов'язково військові, тоді будемо фінансувати. дванадцять мільйонів гривень закладено на програму, але з тої його кількості, яка, власне, вже подана, ми бачимо, що ресурс фінансовий треба буде додавати.
Обов'язкова умова для участі у програмі грантової підтримки – реєстрація виробника у громаді. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.